Ти йдеш додому, і назустріч тобі йде красива дівчина. Дивиться тобі в очі та ще й усміхається. І тут у твоїй голові зринають безліч думок. Може познайомитися з нею, а що я їй скажу, а раптом у неї є хлопець, а що як вона мені відмовить? Знайомо? Тоді вмощуйся зручніше, і я тобі зараз повідаю, як познайомитися з дівчиною. Насамперед тобі слід усвідомити, що нічого страшного з тобою не станеться. При знайомстві є два можливі варіанти. Перший – вона тобі відмовить, і ти підеш додому переможцем у своїх очах, адже ти зміг підійти і познайомитися, ти зробив усе, що було у твоїх силах. І другий – у вас потенційно можуть бути круті, неперевершені, незабутні побачення. Ситуація, як то кажуть, він-він. Основна твоя задача при знайомстві – бути веселим, адекватним та позитивним хлопцем. І тепер найцікавіше, що ж мені їй сказати? Тут усе просто. Скажи, що ти прийшов познайомитися та опиши те, що відбувається. Наприклад, «Привіт, я йшов додому з магазину, побачив тебе і вирішив підійти познайомитися. До речі, маєш гарний вигляд. Мене звати так-то, а тебе як?» Ось ти і розпочав діалог, а далі або бери її контакти, або можна одразу провести побачення, якщо є така можливість. Більш подібної інформації у моєму телеграм-каналі.